Привітати колектив телеканалу М Т М з професійним святом завітали виконуючий обов'язки міського голови Анатолій Куртєв і представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Запорізькій області Володимир Циганов. Гості подякували медійникам за працю, побажали колективу творчої наснаги та подальшої плідної роботи на благо рідного Запоріжжя. Кращим працівникам вручили відзнаки.
Дуже приємно, коли тебе відзначають, твою роботу, і ти розумієш, що ти на правильному шляху, робиш добру справу, корисну справу, тим більше, що будь-який засіб масової інформації зараз дуже важливий, тому що це подання інформації, яке потрібно зараз. І ми намагаємося і працюємо для нашого міста, для суспільства.
Саме сьогодні, в цей такий складний для країни час, складний для Запоріжжя час, ви надаєте оперативну інформацію і про роботу нашої міської ради, і про роботу міста, і про бойові дії. Ви стаєте унікальними. І потрібно, щоб ваша унікальність ще довго і довго була. І щоб ви, ну, як я теж горжуся тим, що є в місті Запоріжжя телеканал М Т М.
Телеканал М Т М продовжує тримати інформаційний фронт. Цьогоріч працівники відчувають особливу відповідальність за все, що пишуть, знімають і показують. Це вкрай важливо в умовах протидії ворогу.
Вам вдається плідно працювати на інформаційному фронті нашої держави та надавати нашим людям об'єктивну, а головне, що правдиву інформацію. Ну і самі знаєте, правда вона єднає.
Муніципальний телеканал М Т М тримає інформаційний фронт, що дуже важливо в часи боротьби проти окупантів. З нагоди професійного свята вітаю всіх колег та дякую запоріжцям за підтримку, єдність та національний дух.